Доброго дня, шановні підписники та гості мого каналу. Вітання всім з півдня Одеської області. Доброго, сонячного, теплого всім дня. І не втрачаємо надію, віру у перемогу. А найкращий спосіб підтримати свою психіку, щоб не зійти з розуму, це піти в садочок, помилуватися квіточками, першоцвітами і працювати. Праця дуже допомагає. Кого тепло, то може собі вже собі це дозволити. Подивіться, яка краса. Жовтий колір, колір сонця, життя, радості. І так хочеться вже відчути ту радість. Дуже хочеться. А я буду сьогодні лікувати свою психіку обрізкою хурми. Почитала ваші коментарі всі, поради і обрала для себе найкращий спосіб обрізки для себе і для хурми, щоб врятувати її. Подивіться, який гарний крокус. Теж жовтенький, але такий спокійний жовтий, такий стриманий. І смужечки такі гарні. Не знаю, як я буду там знімати. Вже чую, сусід стриже свої, мабуть, свої лейланди. Ну, спробую. Ось вона, наша хурма. І що я буду робити? Ну, ось вона отак виглядає. Я питала, що зробити. Багато було порад. Для себе вибрала отак. Спилю її аж от до цього рівня. В мене залишаться оці гілки, три великих. Вони дадуть врожай, не так багато, але нам вистачить. Сподіваюся, що і вистачить і хлопцям на передову передати, як завжди. Ну і нам поїсти. От, і отут, що я зроблю, залишу оцей стовбур, отам спиляю верх і отут теж спиляю ось ту Вона все одно тягнеться до верху, теж спиляю, залишу оці тоненькі, нехай вони наростають. Приберу, коли оці, то буде доступ сонця, і оці гілочки підуть наростати краще. Ось цю я теж приберу, тому що вона тягнеться до стіни будинку і до верху. Тому я її теж приберу. Буду очікувати, коли отут наростуть молоді гілочки. Ось так. Ну і ось що в мене вийшло. На землі більше, ніж на дереві гілок. Ось так залишила о, мою кепочку. Ось так я залишила, як і хотіла, три гілки великих. І тут ось так стовбур один. І там декілька тоненьких, декілька тоненьких, і вони підуть наростати. Тепер нічого не заважає їм, сонця буде вдосталь. Ось звідси покажу. Сонця буде вдосталь, і вони будуть наростати. Ну, я ще приберу там деякі гілочки зайві. Сьогодні вже все, бо зморилася. І, ну, сподіваюсь, що все ж таки вона щось вистрілить, і от ці гілки почнуть наростати, і воно омолодиться, то я залишу тоді оцей стовбур. А якщо ні, якщо ні, то не знаю. Поки що не знаю, може притягну якось до паркану там оці гілки і залишу ці. Поки що так.
Дров багато напилила. Якщо в когось є ще якісь поради, я з задоволенням послухаю, почитаю ваші коментарі. Підказуйте, що ще потрібно зробити, може. Чекаю від вас порад. Крокуси закрилися, вже все, сонечко не так світить і набігли хмарки, то вони позакривалися, але все одно такі гарні. Дорогі мої, я вам дякую за підтримку каналу, дякую вам за ваші коментарі, вподобайки, за ваші репости, перегляди. Дякую. Дякую, низенько вклоняюсь нашим захисникам. Надія тільки на них. Більше ні на кого. Тримаємося, не падаємо духом. Все буде добре. Якось, якось воно буде. Україна все одно переможе, бо добро завжди перемагає зло. І сподіваюся, що і на цей раз так буде. Слава Україні і всім героям слава! До зустрічі, друзі!